Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні буде розбір зливів НМТ за 17 червня 2025 року. Також, якщо ви не дивилися торічні зливи або зливи за попередні дні, можете подивитися за підказкою вище. А ми починаємо. Трішки про себе. Мене звати Тимофій. У 2024 році я склав НМТ з української мови. Також вступив у ДНУ імені Олеся Гончара за спеціальністю філологія української мови та літератури. Також на цьому слайді ви можете побачити посилання та QR-код на мій телеграм-канал, де дуже багато розборів та тестів для НМТ. Ну що ж, почнімо. Спрощення не позначається на письмі в усіх словах рядка. Читаємо. А. Агентський, невістчин, перехресний. Вам треба знайти варіанти, у яких не позначається спрощення, отже, літера буде стояти. Якщо в нас є іменник, як у слові агентський, є іменник агент, агент, і ми від нього утворюємо прикметник, ми залишаємо літеру Т. Агентський. Якщо наприкінці є дві літери. Далі, невіщин. У сполуках с, т, чи, ми, ти пишемо так само. А ось перехресний спрощення тут відбувається. Тут відбувається спрощення, тут не буде ніякої літери Т. Читаємо далі. Б. Протестний, улесливий, зап'ясний. Протест. Так само. Протест, протест, тест. Наприкінці стоїть сити в іншомовних словах. Якщо ми утворимо прикметник, додаємо суфікс «и». Отже, буде протестний, протестний. Отже, протестний пишемо з літерою Т, тут спрощення не відбувається. Улесливий, тут відбувається спрощення, це треба. Бо зазвичай, здебільшого, у всіх словах українських відбувається спрощення, окрім є винятки: кістлявий, пестливий, хвастливий, 16, 600, 60, хваснутий, тоскно, скнари, скніти і інші. Це винятки, у яких спрощення на письмі не позначається. Отже, зап'ясний треба запам'ятати, це виняток. Отже, тут не підходить варіант, тому що у слові улесливий спрощення позначається. Б.
В. Варіант В. Волейболістці 60 хваснути. У слові волейболістці, якщо в нас є стиці, отже, волейболістці. Ситиці. Ще можете запам'ятати за прикладом таким, що жінок ми не спрощуємо. Піаністка – піаністці, волейболістка – волейболістці та інше. Це як вам, щоб запам'ятати краще. Отже, 60, у слові 60, 600 та тут якраз не відбувається спрощення. І хваснути так само треба запам'ятати, це виняток. Хвастливий, хваснутий, зап'ясний, кістлявий, пестливий, ось хворостняк. У цих словах спрощення не позначається, це винятки. Отже, варіант В буде правильний. Чому Г не підходить? Баласний, пестливий, злісний. У слові пестливий це виняток, треба запам'ятати. Баласний. У нас є іншомовний прикметник, який утворений від іншомовного слова, який закінчується на дві приголосні. С, Т тут. Баласт, баластний. Отже, тут спрощення не позначається. І злісний – це звичайне слово українського походження, тому тут спрощення відбувається. Отже, варіант В буде правильний. Тут якраз у всіх словах не позначається спрощення на письмі. Так, наступний тест. Правильно виділено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах, окрім А. Бурштиновий, павич, зрання. Тут у кожному слові наголос правильно виділено. Бурштиновий, павич і зрання. Запам'ятайте, що якщо в нас є якраз як у слові зрання, оце ання, то зазвичай наголос буде падати на ання. Зрання, завдання, видання і інші слова. Окрім тільки уподобання. Якраз у цьому слові уподобання наголос правильно буде на О, а не на А. Отже, варіант А правильний. Б. Довідник, фахове видання. У слові фахове і видання наголос правильно стоїть. Неправильно наголос стоїть у слові довідник. Правильно довідник. Чому? Бо довідатись. Довідатись, довідник. Отже, варіант Б має помилку. Інші варіанти В та Г повністю правильні, і ці слова вам треба знати. Заробіток, уподобання, чарівний і дочка. Це правильно наголошені. Тут у кожному слові наголос правильно стоїть.
Отже, наступний тест. Немає лексичної помилки в рядку. А. Цікавий парадокс. Б. Великий мегаполіс. В. Одноосібний монолог. І Г. Запальний ентузіазм. У слові великий мегаполіс, мегаполіс – це і так щось велике. Це вже буде плеоназм. Це коли ми утворюємо, наприклад, у місяці травні, наприклад, травень – це і так місяць. Не треба казати вже у місяці. Або, наприклад, спускатися вниз. Не можна ж підніматися вниз. Ось так само тут. Далі, В. Одноосібний монолог. Монолог і так виконується однією особою. Отже, це теж не підходить. Г. Запальний ентузіазм. Так само. Так само тут ентузіазм – це і так щось запальне вже. І залишається варіант А. Цікавий парадокс. Неправильне було б, якщо б було б дивний парадокс, бо парадокс – це щось дивне. Тому цікавий парадокс можна сказати, а ось дивний парадокс то ні. Отже, варіант буде А. З дефісом пишуться всі складні слова в рядку. Читаємо. А. М'ясо-молочний, топ-менеджер і народно-визвольний. М'ясо-молочний ми пишемо через дефіс, якщо ми можемо і те, і те, і м'ясний, і молочний. Отже, дефіс. І так само народно-визвольний. І народний, і визвольний. Отже, тут буде дефіс. А ось топ-менеджер, частинка топу ця, вона якраз пишеться разом зі словами. Вона пишеться разом зі словами. І вам треба ще запам'ятати, що топ не поєднується з числівником. Це означає те, що неправильно сказати топ-5 чи ще якісь там такі слова топ із будь-яким числівником. Топ-2, топ-10, топ-100 – це все буде неправильно і буде помилкою. Отже, топ пишемо разом. Далі Б. Дівчина, красуня, художник, пейзажист. Художник-пейзажист пишемо через дефіс, тому що якщо в нас є назви професій, якраз вони будуть писатися теж через дефіс. І дівчина-красуня. Дівчина-красуня у нас, якщо прикладки після означувального іменника стоять, вони пишуться через дефіс. Прикладка – це друга назва. Якщо вона стоїть після означувального слова, пишемо через дефіс. Тому буде дівчина-красуня, але якщо ми замінимо, буде красуня, красуня, красуня і дівчина. Тоді буде окремо дівчина.
Дівчина. Отже, якщо в нас прикладка стоїть після означувального слова, ми пишемо дефіс. Якщо прикладка стоїть перед означувальним словом, ми пишемо окремо. Отже, варіант Б ми пишемо все через дефіс. В. Івано-Франківка. Запам'ятайте, що людей ми не ділимо. Івано-Франківськ, назва населеного пункту, пишеться через дефіс, але людина Івано-Франківець, Івано-Франківка пишеться разом, не підходить. І віце-консул так само. Віце-консул вам треба запам'ятати, що віце, екс, контр, контр, лейб, терлейб і інші такі частинки, вони пишуться разом за новим правописом. Це треба запам'ятати. Отже, варіант Б буде якраз правильний. Тут усі слова пишуться через дефіс. Отже, префікс «при» має однакове значення в усіх словах, окрім А. Присісти, Б. Прибудувати, В. Прикріпити і Г. Приклеїти. Тут буде варіант А. Присісти, тому що це означає неповноту дії присісти. А в інших словах це буде або наближення, або приєднання, якось, наприклад, там приклеїти, прибудувати, прикріпити. Тут буде інше значення префікса «при». Отже, буде варіант А присісти, бо присісти – це неповнота дії. Отже, варіант А буде правильний. Далі, синонім до слова ремствувати є А. Реагувати, Б. Коментувати, В. Створювати, Г. Нарікати і Д. Налагоджувати. Отже, буде варіант Г. Нарікати. Ремствувати – це нарікати. Так, наступний тест. Соломія Крушельницька була українською оперною співачкою, яка володіла сопрано. Нам треба вставити у пропуск один із варіантів. Ось, наприклад, у нас є перший варіант, нам треба обрати, щоб сюди підходив, і другий, і щоб це було правильно. Соломія Крушельницька була самою відомою, найвідомішою, найбільш відомішою, найвідомішою і найбільш відомою. Запам'ятайте, це ступені прикметників. Якщо ми утворюємо ступені прикметників, слово «самий» нам не підходить. Якщо слово має більш, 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 або найбільш, або менш, найменш, більш-менш, далі ми додаємо проста форма. Проста форма. Це означає те, що найбільш відомою, а не відомішою, не складена форма.
Нескладна форма. Отже, буде далі проста форма. Варіант В нам не підходить, бо найбільш відомою, правильно, а не найбільш відомішою. І А так само не підходить, самою відомою. Далі, що в нас залишається? Була найвідомішою, нормально, найвідомішою так само і найбільш відомою, це нормально. Оперною, українською оперною співачкою, яка володіла сопрано. Сопрано це іменник іншомовного походження, який не відмінюється, і це не істота. Отже, це буде середнього роду. Буде володіла унікальним сопрано. Сопрано буде воно, це середній рід. Отже, володіла унікальним сопрано. Отже, буде варіант Г. Так, 16-й тест. Вчитель з вокалу, по вокалу, вокал. Вчитель, якщо ми кажемо про урок, отже, ми не можемо сказати по вокалу, отже, бо це буде неправильне вживання прийменника по. Вокалу, вокала. Вокал – це урок. Урок – це абстрактне поняття, отже, буде у вокалу. І вчитель не вокала і не вокалу, а з. Обов'язково нам треба прийменник з або із. По ми не вживаємо у таких випадках. Наприклад, учитель урок з математики, а не по математиці. Отже, з вокалу приїхав до столиці світу. Світу. Так само абстрактне поняття світ. Отже, варіант Г буде правильний. Далі. Пам'ятник Соломії Крушельницькій чи Соломії Крушельницької. Пам'ятник кому чому? Соломії Крушельницькій. Буде варіант А, Крушельницькій. Не цької, а цькій. І став єдиним у світі, виконаним у певний зріст, що ще більше підкреслювало велич. Велич її, єї, неї. Єї такого немає, не неї, а її. Отже, варіант В нам підходить. І так, останній тест. Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, відповідний за значенням фразеологізм. Читаємо. А. Взяти втямки. Взяти у тямку – це щось зрозуміти, щось усвідомити. Взяти втямки. Б. Взяти голову в руки. Взяти голову в руки – це думати про щось, задумуватись над чимось.
Потім В. Брати ноги на плечі – це швидко тікати. Г. Взяти на себе – це щось зобов'язуватись, щось зробити, погоджуватись із чимось. Ось щось таке. І брати близько до серця – це сприймати дуже болісно, переживати про щось. Ось якось так. Читаємо. Тепер нам треба цей фразеологізм ставити у речення і щоб він підходив за сенсом. Коли вирішує приготування їжі, варто враховувати індивідуальні потреби і смакові вподобання кожного члена родини. Коли ви вирішуєте взяти на себе приготування їжі, один буде Г. Ви зобов'язуєтесь приготувати їжу. Приготувати їжу варто враховувати індивідуальні потреби і смакові вподобання кожного члена родини. Рекомендуємо назавжди, складаючи меню на тиждень, одночасно плануйте список того, що треба купити. Рекомендуємо назавжди взяти втямки. Це щось зрозуміти, усвідомити. Отже, тут якраз підходить 2А. Тепер, наявність плану харчування і списку покупок допомагає та не блукати між вітринами в пошуках необхідного. Наявність плану харчування і списку покупок допомагає взяти голову в руки. Це задуматись про щось. Отже, 3 буде Б. 3 буде Б. І останнє, готуйте для рідних із задоволенням, експериментуйте і можете не іноді невдалих результатів кулінарних експериментів. І можете не брати близько до серця іноді невдалих результатів кулінарних експромтів. Це не сильно не болісно сприймати, не переживати. Отже, 4 буде Д. Отже, 1Г, 2А, 3Б, 4Д. Дякую за перегляд цього відео. Також можете подивитися ще розбори зливів, які є на каналі. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім гарного дня!